Завтра у нас 20 квітня. Так. Сьогодні, до речі, цей тиждень я працюю кожного дня. <laughs> Тому знімати просто нема часу. І я 19 квітня досі в шапці. На вечірню прогулку виходжу, тому що холодно, холодно. І тут така погода, що тут можна і влітку в шапці ходити. До речі, так англійці і роблять, <laughs> вони в шортах і в шапках. Так сталося, що на днях у Юлі Плаття-терапія вкрали канали. Я з нею спілкувалася сьогодні, і я досі не можу зрозуміти, як це сталося. Де вони ті коди підібрали, як це? Ну це ж YouTube, це ж така величезна платформа, там ну, такий рівень захисту. Не знаю. І вона так сказала в цьому, до речі, в ефірі прямому на Інстаграмі, що то діти там граються. О. <laughs> Льошика. Що то саме по українським каналам так пройшлися, що вона не єдина україномовним. І я так розумію, що то москалі замовили. Я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення я була в якихось там списках, я вже не пам'ятаю там яких, ну що казали, що типа, ну, в якихось списках. Я так думаю, що Юля теж в них попала. Але мій канал не дуже активний щодо шиття. Він не приваблює так увагу, як Юлін, бо у нас не різні цілі, скажімо так. Ну, сьогодні вже канал повернули, і дай Боже, все буде добре, і більше такого не станеться. Так, у нас тут всю зиму робили дорогу ось цю. І нарешті її зробили. Така краса. І ось тут тротуар зробили для людей. Якісь різні тут, правда, плитки поклали чомусь. Ну, то неважливо. Головне, що рівно і зручно їхати. Зараз я хочу з вами провести експеримент. Але то такий експеримент, що ви маєте дивитися мене <laughs> і надалі, щоб не загубити результат того експерименту. Ну, десь ще, може, пів кілометра і буде наш дім. А ось тут такий пустир. Коли ми приїхали, тут цей пустир і був. Ось тут така річечка тече. Ну, зараз щось води зовсім нема. Може, наповнюється, коли є вода, дощі. Отже, ось цей пустир.
Ось так він виглядає. Вже приїхала техніка, щось вони копають і привезли, бачите, вагончики. І я так думаю, що тут буде забудова, і будуть забудовуватися будинки. Вон там вже, бачите, майже готові будинки. Ну, я думаю, що на цьому пустирі також будуть. Я, як всі мешканці, ну чомусь гадала, що може тут зроблять якийсь сквер, парк чи майданчик, але ж ні. Але ж ні, бо ця земля дорога, близько до Лондона, то її будуть забудовувати, я так думаю, саме житловою нерухомістю. Ну і ці будинки продавати. Отже, я зараз знімаю то, як це без забудови, а потім, коли вже тут щось буде, я зніму і ми порівняємо, за який проміжок часу все це тут сталося.
I don't even notice the rain. I'm on fire whenever you call. I can feel the love in my veins. Take me higher. I'm starting to fall.
Сьогодні у Артема в школі починається Bikeability. Це 2 дні. Будуть їх вчити, як водити велосипед саме по дорогах. І там стільки було велосипедів, він був такий натхнений сьогодні зранку, я аж здивувалася. Тому що найчастіше він <laughs> незадоволений ранком, не хоче йти в школу, а сьогодні пішов із задоволенням. Багато приїхало байків, його друзі теж на велосипедах. Я дуже рада, що школа проводить такі навчання. Це, здається, в минулому році у Ані було, а в цьому році у Артема. Так, я вийшла з роботи. Сонце таке у нас. І побачила таку цікаву штуку вчора ввечері, що біля нас тут же і Bicester Village, це аутлет люксовий. І там, здається, звати того художника Steve Messam, щось таке. Це такий художник, який робить дивні штуки по всій Великобританії. І ось він ці дивні штуки наробив і в Bicester Village. Я хочу зараз піти подивитися, що він там таке наробив. Це такі з гуми, або з тканини, або з паперу, якісь великі, о, я навіть не знаю, як це сказати, мости, кулі і різної форми штуки. Боже, дитина вийшла на дорогу, а машини їдуть. Фу. Так, іду. І зараз покажу, що там. Так, ну що, заходимо. Ось одразу ми бачимо таку дивну конструкцію. Отже, це, якщо я... Oh, sorry. Якщо я не помиляюся, зроблено це все з тканини, такого приблизно, ну як для дощовиків. Такі собі рожеві труби, боже, дуже сильний вітер, все хитається, і труби теж хитаються. І, на жаль, немає ніякого пояснення, що вони означають. Лише єдиний опис, який я знайшла, що ці кольорові дивні конструкції говорять про те, що скоро настане літо. Наступна конструкція, інсталяція, скажімо так, біля улюбленого Льошиного магазину Барбур. Ось така жовта шапка, схожа на гриб. На що вам схожа? Мені на гриб. <laughs> Прикольно, правда? Вона теж так хитається. От прикольно, що зараз є вітер, що можна побачити, як вона хитається. А знизу цікаві і гарні хлопці продають морозиво. Так, ходімо далі. Так, наступну конструкцію ми зараз побачимо. Вон вона там примостилася на балконі. Їх дві. О Боже, вони мені нагадують, <laughs> так смішно хитаються. Вони мені нагадують COVID-19. Боже, чи таке навіть казати не можна? Чи вже не блокують за це? Боже, яка краса. Щось таке дивне, начебто, знаєте, ну, нагадують COVID-19, знаєте, навіть є такий емодзі фіолетового кольору, наче як COVID. Я думаю, що саме це хотів цей художник показати. Хоча це також схоже на вим'я корови, або на якогось осьмінога, або на гумову рукавичку з тисячами пальців. Як вам? Так, наближаємося до будки консьєржа. І зараз ми пройдемо ось ці парасолі від кафе і побачимо, я так підозрюю, що це дитинка отоєї фіолетової пари.
Так, стопудов дитинка, подивіться, маленькі такі в неї ці лапки, але форма така прекрасна. Боже, яка краса, чому ніхто на це не дивиться? Це так прекрасно. Класно, правда? Такої ідеальної форми. Це ж наплавили вони. І теж дуже гарно хитається. Мені подобається. Ставлю величезний лайк. Тут, до речі, такий магазин, одяг, я не знаю, від Елтона Джона навіть продається. От є такі от бомбери з вінтажними нашивками. Десь я бачила в інстаграмі хлопець якийсь теж з UK, і штані такі робив, і цей бомбер шив, він шиє. Ну, якщо я знайду його лінк, я залишу в посилання, але я не впевнена, що знайду. Класно. Отже, майже вже кінець Bicester Village. Такий вітер страшний, я вже намагаюся закривати, щоб ви не чули цього вітру. І он помаранчеве чудо. Теж посадили цю конструкцію цього, не знаю, що це, яйце. <laughs> Схоже на яйце помаранчеве. Така собі крашенка. Чи не так? Але якась вона, бачите, з подружками. Слухайте, ну реально от овально. Така собі крашенка, правда? <laughs> Так, посадили на балкон фарм-шопу. Ой, гарно. Прекрасно. Я собі уявляю, ці ліхтарики ще підсвічують його. Коли надвечір, то вже так теж цікаво виглядає. Ось така історія. Я так думаю, що це все, більше нема. Тобто ми бачили з вами рожеві труби, ми бачили з вами пару фіолетових чудиків, потім їх дитинку. І ось ці помаранчеві крашенки. Оберіть найкращий варіант. Ну, а я крокую додому, хоча це ще не все. Я хочу вам показати роботи цього художника. Вони прекрасні.
Отже, зайшла на Стіва сайт і подивіться, що тут. Ну, ту рожеву штучку ми вже бачили. Ось тут є така цікава, бачите, він підібрав по кольору. Така металева куля гостра до такого будинку. Ось тут є, ну, я не знаю, це щось таке інопланетне, біле, і такі білі кулі прямо от в лісі. Мені сподобалася ось ця арка. Я не знаю, з чого вона зроблена. Може, з какуляк пташок? Ну, так схоже, правда? Щось це є в цьому.
Далі якісь рожеві кулі, зелені. От, до речі, мені сподобалось ось тут. Подивіться, таке, я не знаю, що це, маєток, замок, напевно. І ось така зелена гумова штука, і, напевно, там навіть всередині можна подивитися, така, може, там труба якась, не знаю. Ось та така штука цікава. Схожа на Arrival, таке кіно було про інопланетян, таке класне. І ось такі якісь пігулки, чи що це, я не знаю. Теж так цікаво в ландшафті лежать, правда? Ось тут щось чорне, чорна гумова штука. Теж в середньовіччі. А ось мені так цей міст подобається. Це не мій улюблений, але подивіться, що там може пройти людина. Мені подобається, що там є саме фотографія з людиною. Можна подивитися, як це в масштабі, і там можна фоточки заліпити. А ось тут класно. Ну як таке можна придумати? Звичайно, що це десь там на місяць, на два, я так думаю, більше навряд чи проживуть ці скульптури, але виглядає просто неймовірно. Мені дуже подобаються такі речі, прям до душі лягають, це точно. Щось таке неймовірне. Ось тут є такий місток, ну, начебто собі місто і місто, а він, бачите, як якісь помаранчеві такі. І теж там от прохід є помаранчевий, теж там можна сфоткатися. А ось ці, подивіться, це якісь мотузки натягнуті, і щось таке рожеве летить, я не знаю, начебто птахи летять, якщо так здалечі, правда? Щось в цьому теж таке є. Там, до речі, можна клікнути на ці фото і ще більше роздивитися. А ось тут начебто, ну що це каміння, да, якесь, із нього щось таке дивне може навіть виходить. Та така не розірвана чи розірвана куля. А ось тут пляж. От мені так подобається цей пляж, це каміння, пісок. Так хочу на море. Ой, ось ця зелена така штука. Це ж колись я таке робила руками, коли був ковід, робила з дітьми, щоб потім розбити. Це була піньята. Ось. Це якісь роботи у нього трошки інші. Бачите, ті такі більш начебто наповнені повітрям, а ці він там ще грався з іншими. Ну, я бачу, що він робить багато цікавих речей і навіть додає світло. О, подивіться, ось тут вже така штука, це папір. І зараз ви побачите мою улюблену роботу. Ось подобається мені теж так ці кулі, як вони так тримаються один за одним. Ну, ви бачите, у Стіва дуже багато робот. Він такий популярний тут у Великобританії. Він, до речі, based in... База у нього, ну як це? О!
На півночі Великобританії. А ось і мій улюблений проект. Саме цей міст зроблений з червоного паперу. І є відео на Ютубі, як його робили. Це дуже цікаво. Ось аналогічна така скульптура, але, бачите, він настільки міцний, що може витримати автомобіль. Це так класно. І все так вписується от в ландшафт, неймовірно гарно. Ось така цікава штука теж, начебто щось конус, не знаю, там може дзеркало всередині. І ось, до речі, такі, подивіться, наче таке щось захаращене, якесь бомбосховище, та? Але в такій металевій кулі. Якісь тут пляшки кольорові, і ще щось таке, не знаю. О, мені ось це ще подобається. Це така якась дерево обрізане, якась коряга, не зрозуміла, але такої шелуха, начебто, знаєте, з людей Ікс там така була дівчина синя, що перетворювалася. Щось в цьому є. А ось схоже на ікру равлика. Колись бачили, їли ікру равлика? Я не їла, але бачила. А ось тут червона ікра, не, ікра червоного равлика. Це щось там з нитками він, і це, здається, вже ми майже фінішуємо. І тут якісь такі начебто листя імітує червоні. Ну, це неймовірно. Так, ми фінішуємо. Ну що, я сподіваюся, що вам сподобалося. Ми так трошки пробіглися, сподобалися його роботи. Отже, дякую, що були зі мною. До зустрічі в моєму новому влозі.
I can see it all in your eyes. I feel home whenever you're close. Locked into a moment in time, you should know you're never alone. Take the wrongs and make them alright. You've got me whenever you're broken. I can write our names in the sky, falling free. We're out in the open.